Добрий раночок. Вчора ще під вечір подивився пару відосів про те, як люди почали масово йти навчатись в вищі учбові заклади. Ну, теж собі така собі історія. Я б, ну, наприклад, не довіряв би якимось гарантіям нашої держави на те, що якщо ви будете там дуже розумний і навчатись в аспірантурі чи в магістратурі, то це вас звільнить від призиву до армії. Тому що, наприклад, той самий <clears throat> міністр образування сказав вчора, що всі люди, які йдуть в аспірантуру, ну, більшість людей, які йдуть в аспірантуру зараз, це ухилянти. Ну і відповідно, я так поняв, що він буде робити все, щоб ці ухилянти не потрапили в аспірантуру або з аспірантури пішли куди треба зразу. Тим самим вони ж скоротили ще місця в аспірантурі. Ой, скоротили, розширили місця в аспірантурі для держзамовлення, ну, тобто на безкоштовне навчання. Там трошечки збільшили, але повністю виключили можливість навчання за гроші. Ну, контракт повністю прибрали. І сильно так підняли вхідний бал на екзаменах. Так що не кожен тепер може стати аспірантом, як хотілося би деяким людям. Ну і ти ж коли йдеш в аспірантуру, ти вже йдеш і там ВЛК проходиш і все. Так що таке. От так от я думаю про цю аспірантуру і інститути. Ну і взагалі про цю всю ситуацію. Підписуйтесь на канал.